Кого тільки не тримають вдома. Знайомтесь, нутрія, великий гризун, якого також можна називати койпу або болотяний бобер. Батьківщиною нутрії є Південна Америка. Схожі на великих щурів, нутрії ведуть напівводний спосіб життя, і пік їх активності припадає на нічний час. Можуть з'їсти двадцять п'ять відсотків маси тіла за один день, обожнюють водичку і можуть затримувати дихання на вісім-десять хвилин, якщо необхідно. До речі, ніздрі і вушка блокуються у воді. Маленька нутрія може вкусити через страх, але перед нападом попередить звуками і поведінкою. Нутрії дуже легко приручаються, якщо взяти змалечку. Коли вихованець довіряє людині, може підставляти животик, щоб його гладили, любить частування і може випрошувати добавку, простягаючи лапки. Звикає до звуку свого імені і впізнає власника за голосом. Також ця велика гризуняша може реагувати і підходити, коли його називають на ім'я. Нутрія має точити зубки. Для цього придбайте дерев'яні предмети або готуйтесь до тотальних руйнувань. Самці позначають територію, самки ні. До речі, сеча має сильний запах. Привчити тваринку до лотка складно. У квартирі нутрії утримують парами або невеликими групами, щоб не сумували. Особливістю є зубки яскраво помаранчевого кольору. До речі, за станом зубів і визначають, чим хворіє нутрія. І ще один факт: вони такі лапулі, чи не так? Що думаєте про такого домашнього вихованця?